Усім привіт! Відео перевірки лічильника Гейгера-Мюллера ес бе ем двадцять без цоколів. Ця модель називається ес бе ем двадцять один, і вона виготовлялася вже після тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. От, дев'яносто другий рік – це останній, коли виготовляли ось ці цоколі бакелітові з лат-, з латунними циліндрами і каплею припою. Далі всі ось такі виготовляла вже Росія. От природній фон, бачимо, ідеально реагує, вимірює, все супер. Далі підносимо джерело, датчик диму. От і чуємо тріск, збільшились покази миттєво і дивимось на цифри на дисплеї. От вже три імпульси в секунду, п'ять, вісім імпульсів в секунду забираємо. І чуємо замовк. І далі тільки природній фон дає клацання звук. І чекаємо, поки покази спадуть, і хай ще поміряє трошки природний фон. Потім покажу лічильник Гейгера-Мюллера. Конкретно цей в ідеальному стані. Ідеально зберігся, новий був. Так, і людина просила їй зачистити катод. Тут наждачним наждаком. І, значить, флюсом для нержавійки припаяти проводок, залудити. І до аноду так само, щоб вона, ну, людина переживає, що вона перегріє анод і зіпсує лічильник. От бачите, ідеально працює, все показав, продемонстрував, покажу, як виглядає. Заодно, може, і зараз знімлю інструкцію, покажу, як, ну, тут, в принципі, паяти не буду вас вчити. От дивіться, ось це катод, тут колба запаяна заводська, зварний шов от іде, з цієї сторони анод. От, п'ять ребер жорсткості. Так, все показав. Добре. Так, ну і покажу, як залудити ес бе ем двадцять, щоб його не знищити. Так. Ну, зараз зробимо це з вами разом.
Так, для цього нам потрібен паяльник, припой ПОС шістдесят обов'язково і спеціальний флюс, на якому написано для нержавіючої сталі. Інші флюси вам не підійдуть. Так, для початку от що ми робимо. Так, беремо звичайну пилочку для ногтів. І потрібно до блиску зачистити метал, але далі оцього зварного шва. Зараз вам покажу. Ось це зварний шов. І десь один-два міліметри вправо є метал. Там можна пиляти, але так, щоб не було вібрацій, тому що ось ця спайка скло-метал дуже нестабільна. Так, і зачищуємо цю нержавіючу сталь до блиска. От ми зачистили в цьому місці. Бачите, вже блистить. Далі з анодом обережніше потрібно, впираєте його на палець і проводите прямо по пальцю, ось так легенько, щоб не вібрував анод. От. І так само до блиску зачистили. Бачите, за, за пару секунд. От, з цієї сторони не блищить, тут вже блищить. Не можна це робити напільником, бо буде вібрація сильна, і у вас там трісне скло просто, яким запаяний анод. Так, після цього от, ми зробили. Не можна ось тут терти, бо тут товщина ось цього металу п'ятдесят сто мікрон. Він дуже тоненький. Якщо ви тако протернете пару разів, ви протрете диру і розгерметизується, вакуум зникне і все, в сміття кидати. Тому тільки після ось цього шва. От, шов навколо ось тут зварний. Його видно, його так погано видно, ось ця лінія вздовж. Якщо під мікроскопом взяти, то це видно, що це зварний шов. Після цього беремо паяльник, розігріваємо його. У мене виставлено триста двадцять градусів, як бачите. Ну, в реальності жало нагрівається менше. Нагрівається десь до двохсот, двохсот сімдесят градусів. Тому я поставив триста двадцять. Ну, розігріваєте грубо до трьохсот градусів паяльник. Більше ставити краще, бо це, це температура кераміки в мене всередині, у вас самого нагрівального елемента. Це не температура жала. Жало охолоджується тут повітрям і все, до чого воно доторкається. А ця температура тут завжди більша. Так, розігрівайте, чекайте, поки прогріється повністю. Інакше у вас не вийде припаяти. Далі берете припой будь-який, от, зручно тоненьким. Берете флюс.
Все, макаєте, як для дітей показую. І намазуєте на ту блискучу поверхню, саме на ту, де ви зачистили. От. І тут, де катод, так само. Капаєте. Оп. Готово. Чекаємо, поки розігріється паяльник. На паяльник також олово трошки, ну, припоєм. Припой тільки пост шістдесят, ніякий інший. Так. І тепер він розігрітий. Шукаємо блискучу нашу сторону і швидко окунаємо в гарячий припой. І пошурили, забрали, все, залудили. Бачите, залишилась капля припою. Тепер так само тут. Обережно, щоб не доторкнутися до скла. Вже анодом попік руку собі. І пошурити ось так. Пошурити треба в сторони, щоб прилипло, прилип припой. Все, капелька залишилась. Після цього все, можете вимикати вже паяльник. Берете ватну паличку, чистий спірт, ізопропиловий або етиловий, і протираєте місце від флюсу цього чорного нагару. І аноду, і катоду. Все залудив. Людина просила, я безкоштовно це зроблю. Кому треба, кажіть. От. Все, зараз покажу вам, яка вийшла. Капелька олова, дивіться, от вам. О, це на катоді ми залудили, от капля олова до нержавійки дуже добре припаяно. От воно. До неї можна припаяти будь-який проводок. От. І все за швом зварочним, бачите, зліва. Це не шкодить лічильнику. Тут за швом справа не можна це робити. Далі. Анод. Також залудили, бачите, багато на ньому вже олова. Можна припаятись легко, не перегріваючи його і скло, яке ось тут всередині. Ну все, все показав. Будете знати, от вживу вам показав. Все, всім пока.